Всім привіт! Сьогодні у нас відео про мої зошити. Сама робила їх. Тут вони в мене живуть. Да, живуть. Це їхній домик такий гарний. Зелений з квіточками. Зараз я це все висиплю, що воно не висипається, треба викладати його руками. Так, раз, два. О, пусто. Так, оце всі мої зошити. Точніше, альбом, щоденник і все решта зошити. Бо це все моє. Розкажу зараз про кожний. Це зошит з географії. У мене такий самий є шкільний. Типу, в школі я в ньому так спишу. Знаєш, настоящий. Тут теж щось. Я не знаю, що я писати, я не написала, що таке земля. Я взагалі неправильно написала. Свої правила придумала. Тут теж українська мова. Ззаді ще алфавіт. Алфабетка. Тут біологія, я нічого не писала, навіть бо нічого не писала. Щось воно в мене склеюється. Ну ладно. Руки в мене криворукі якісь. Далі зошит з математики. Що це так? Ну, тут теж все написано. Якісь приклади. Далі зошит зарубіжної літератури. Тут я взагалі нічого не писала. Щоденник, він такий прапор український. Тут, ну, уроки якісь. У мене тут кожного дня по 4 або по 3 уроки. О. Класно би було, якби так в реальному житті. Це альбом такий з котярами. Тут картинки зараз покажу. Це фастфуд. Це кросовок, а це палець, а це типу кольцо. Хто не поняв, якщо що, це палець. Ну і все. Оце всі мої зошити. Але я покажу ще мій столик, де вони, ну, типу, лежать, і стульчик. Ось ці мої стульчики. Це такий стульчик сама робила сьогодні. Так, і сьогодні я теж зробила столик такий. Якщо хочете, я скажу, ну, зніму відео, яке робити. Ви напишіть мені в коментарях. І зараз я зроблю все гарно. Я зробила, типу, все красиво, одна ниточка. Типа красиво, типу.
Ні, ну чесно, так гарно виглядає. Хочете, покажу мою котяру? Скажи мяу. Ну, чого ти така чорна? Твої очі навіть не видно. О, муркоче. О, око видно. Котяра. Якщо її звати Маркізка. Ну все. Якщо вам сподобалось це відео, ставимо лайк, підписуємося на мій канал і на Маркізин канал. Я пошуткувала, у кота нема каналу. І, коротше, підписуйтесь, я вже заїкаюсь, тут слова перепутую. Кладіть лайк. З вами була я, коротше. І вона. І ото все решту. І всім пока-пока.